Палося, все так тихо. Наша земля вона зберігає рани. Всесвітніх катастроф, які відбувалися на цій землі, всесвітній потоп, який був з'єднані континенти, коли зривалися тисячі вулканів. І сьогодні історія вона спотворена, вона брехлива. Що землі мільйони років, що нічого такого ніколи на землі не відбувалося, все так тихо і спокійно, але ні. Відбувалися такі масштабні глобальні процеси і катаклізми. І навіть гора Святої Єлени, вулкан, який вибухнув в 1980 2010 році він зайняв територію 250 квадратних кілометрів, повалив дуже багато дерев, мільйон дерев вони плавали, тому що біля цього вулкана озеро там піднялося цунамі 300 метрів, і така була глобальна е, катастрофа. І це тільки один маленький вулканчик 250 квадратних кілометрів. А якщо взяти вулкан Кракатау, коли він взірвався, коли він вибухнув, то було чути його вибух на 5 тисяч кілометрів, і це тільки. Один вулкан, а на землі їх тисячі, і знаєте, це все відбувається, мабуть, для того, щоб люди ще більше повірили біблійні історії планети, що дійсно час до приходу Ісуса Христа вже дуже близько. Час до відкриття шостої печатки, коли Біблія каже, що е, просто всі гори сунуться зі своїх місць. Е, настільки всі ці катаклізми вони будуть відбуватися. І чому? Чому тому, що Бог каже, що я посоромлю все горде, я посоромлю все те, що. Коли люди вони сподіваються і надіються, що нам Бог не треба, що ми все своїми силами, ми такі горді, ми так все знаємо, і нам так не вистачає смирення перед творцем цієї землі. Не вистачає смирення і покірності і слухняності Божому Слову. І ось ці. Малесенькі такі підсказки, коли там вулкан зірвався, там вулкан зірвався, і такі масштаби, то коли буде відкрита шоста печатка апокаліпсису, коли зірки будуть падати на голову, і сонце не дасть світла, і кожна гора і острів сунеться зі своїх місць, яка це буде катастрофа, тому що Бог каже, я посоромлю все горде, я посоромлю просто все це безбожі, яке відбувається на цій землі. І що нам сьогодні робити? Продовжувати гордитися? Продовжувати просто мати тільки свою думку і гордитися і не слухати Боже Слово це просто утопія. Якщо я хочу сьогодні зберегти себе, спасти свою душу, своїх рідних і близьких, то мені треба тільки Господь Бог. Мені треба вивчення Божого Слова кожен день, бо воно дає надію, воно дає спасіння, воно дає життя. На слово Боже приходить Дух Святий, і люди вони народжуються згори, народжуються від Бога. І це те, що мене рятує. Я кожен день вивчаю Боже слово, тому що сподіватися на. Щось на себе, на плоть, на свої там, фінанси, депозити. Ми такі горді, ми все зможемо. Що ми можемо, коли вулкан один зривається, а коли буде їх зриватися декілька і тисячі вулканів, це реально Бог буде посоромлювати все горде і будуть рятуватися учні Ісуса Христа, які берегли Боже Слово і були смирені і покірні під Боже Слово. Я тебе запрошую, в Дім Божий, вивчати Боже Слово, тому що це тільки врятує нас. Єдиний порятунок це Ісус Христос. Наша земля вона зберігає рани. Всесвітніх катастроф, які